Учасники найкращих фольклорних колективів, вокальних, інструментальних, зібралися в Херсонському музичному училищі, аби відсвяткувати новорічні свята в пишних українських традиціях та обрядах. Цього року вперше захід, що називається «Розколяда», проходив у великій залі музичного училища. Чимало людей зібралось на свято, в якому охочі брали участь. Гостей зустрічали народними піснями, щедрівками, колядками, частували смачними варениками. На новорічне свято завітали й самі Меланка та Василь. Після театралізованого концерту всі охочі могли навчитись танцювати запальні українські народні танки.
Гурти колядницькі ходили по хатам, по Херсону, по області, колядували, щедрували, водили козу і маланку.
Над організацією свята працювали люди, які всім серцем люблять свій край, його звичаї та традиції. Це Віктор Кисіль, Михайло Варгун, Світлана Домінська. А поєднує їх міцна дружба та творча співпраця.
Люди, которые, ну, просто увлеченными, просто сами готовы, сами светятся, сами горят, а тем более такие замечательные праздники для души, как новогодние.
Те, що сьогодні було показано на сцені, це, мабуть, зібрано все те, що сьогодні ми маємо, ну, одне з найкращих, бо тому себе хвалити не гоже, але в всякому разі керівники колективів, які сьогодні були представлені, показали свою найкращу майстерність, найкращі свої твори.
Влаштувати таке вражаюче свято допоміг Ігор Семенчев, селищний голова Антонівки. Саме він підтримав благу ідею організаторів та надав для цього необхідну допомогу.
Люди сегодня должны приходить на такие мероприятия, получать удовольствие от этих мероприятий в первую очередь. Ну и, конечно, мы должны поддерживать нашу культуру, потому что время идет, люди меняются, разные руководства меняются, президенты, страны меняются, но культура всегда остается. Всегда это вечный процесс, который необходимо поддерживать сегодня и о нем не забывать.
Ігор Семенчев на свято прийшов з подарунками, які підготував для всіх творчих колективів, що брали участь. Також селищний голова нагородив керівників творчих колективів, організаторів грамотами. Цінність цього свята невимовна, адже завдяки його проведенню ми зберігаємо та відтворюємо культуру нашого народу, залучаємо до кращих здобутків нашої культурної спадщини молоде покоління.